А чого воно не вертається? Воно ж колись ти запускала, і воно верталось до себе по кругу, так як. Ага, отак, отак. Воно якось так по кругу летіло і до тебе верталося, помніш? Було таке. Просто, може, треба амплітуду йому більше зробити. Чи в другу сторону, може, кинь його.
Я не знаю.
О, бачиш, от як зараз. Ти його кидаєш, а він до тебе вертається, бачиш? Тільки вниз летить, бо він, він розрядився, да, просто чуть-чуть. О, а вверх, вверх його кидай, вверх його кидай, і він буде назад спускатися просто. О! А він. А, я думала, він туди за забор полетів.
Он уже так уже делал один раз.
Да. Клас. Все, і, слухай, т- треба буде тобі теж потім купити таку машину, тільки більше чуть-чуть, ніж ворона, бо ця на тебе маленька машинка. Як ворончика.